Ти дивишся на себе ніби збоку, живеш і водночас спостерігаєш, як хтось інший живе замість тебе. Говориш, але голос ніби не твій. Смієшся, але всередині тиша, наче хтось підмінив тебе, поки ти не дивився, наче ти глядач у власному житті. Це не дивна метафора, це досвід мільйонів людей, особливо тих, хто надто чутливий, надто глибоко думає, особливо тих, хто бачить себе зсередини, але не впізнає. Це схоже на роздвоєння, не хворобливе, а буденне. Ти ніби і є, але тебе водночас немає. Ти існуєш, але не відчуваєш себе справжнім. Цей парадокс самосвідомості руйнує більше життів, ніж ми думаємо. Він схожий на пастку. Бо чим більше ти намагаєшся зрозуміти, хто ти є, тим більше ти втрачаєш себе. Це як дивитися в дзеркало, яке показує не твоє відображення, а порожнечу. Ти є, але не знаєш, ким бути. І починаєш грати ролі, маски, образи. Все, аби не зіткнутися з внутрішнім «я», яке мовчить. Цей парадокс не новий, його проживали найглибші мислителі світу. Серед них Фернандо Пессоа, португальський поет, який казав «Я – це хтось інший, я дивлюсь на себе, але не бачу себе». Він створив понад сімдесят особистостей. Кожна мала свій характер, свій стиль письма, навіть свою біографію. Він писав, ніби був цілим театром, і кожна роль була ним, але не до кінця. Він не вмів бути одним і не хотів, бо відчував, що одне «я» – це брехня. А вся правда у множинності, у розриві, у самоспостереженні. Ми часто думаємо, що самосвідомість – це шлях до мудрості, але іноді вона стає в'язницею, бо ти починаєш жити не життям, а його аналізом. Ти не відчуваєш, ти рефлексуєш. Не любиш, а спостерігаєш, як ти любиш. Не живеш, а ніби репетируєш життя перед внутрішнім глядачем. І з кожним днем цей глядач стає холоднішим. Самосвідомість – це дар і прокляття. Ми звикли думати, що усвідомлення себе – це те, що робить нас людьми. Але рідко говоримо про те, що саме воно і ранить найбільше. Дитина просто живе, не аналізує себе, не ставить під сумнів свої думки, не перевіряє, чи достатньо добре вона сміється або мовчить. Вона існує, як є. Але з часом у нас з'являється спостерігач, частина нас, яка ніби сидить у кріслі в голові і усе оцінює: це ти щойно сказав?
А чи правильно? А чи достатньо розумно? І з кожним роком цей внутрішній голос росте. Він може бути тонким і ввічливим, а може бути жорстким і зневажливим, але він завжди там, спостерігає, коментує, ставить під сумнів. І найголовніше, він розділяє тебе на двох. Один живе, інший дивиться, як ти живеш. І тут починається парадокс. Бо чим більше ти аналізуєш себе, тим далі ти від себе справжнього. Це як любити когось і водночас постійно питати себе, а я точно люблю? А як виглядає моя любов? А що про неї скажуть інші? У якийсь момент ти вже не відчуваєш, ти тільки аналізуєш, як відчуваєш, і все. Живе почуття гасне. Це стосується не лише любові. Усе, що стає предметом постійного внутрішнього контролю, втрачає свій смак, радість, сум натхнення, навіть тиша. Якщо ти занадто уважно дивишся на себе, все перетворюється на роль. Самосвідомість починає душити. Це і є те, що відчував Пессоа. Він не міг більше бути одним, бо в ньому було надто багато голосів, і всі були справжні, але не остаточні. Кожен з нас має в собі кількох. Тихий, агресивний, той, хто боїться, той, хто рятує. Ми не одні всередині себе, і коли ми усвідомлюємо це, починаємо губитися. Бо хто ж тоді я? Який з них справжній? Але, можливо, саме в цьому відповідь, що не обов'язково бути одним, не обов'язково обирати одну версію себе, можна просто бути сценою. Як казав Пессоа, я не маю сутності, я сцена, на якій виступають інші. Це звучить страшно, але є в цьому правда. Самосвідомість – це не завжди про стабільність, іноді це про гнучкість, про здатність слухати себе зсередини, навіть якщо всередині кілька голосів. Не всі вони ворожі, деякі просто хочуть бути почутими. Проблема починається не тоді, коли ми помічаємо цю множинність, а тоді, коли намагаємося її придушити. Бути одним не завжди означає бути цілісним. Іноді справжня цілісність – це прийняти, що ти складний, що ти можеш бути різним у різні моменти, що ти не формула, а живий, мінливий і глибокий. Є особлива втома, про яку рідко говорять уголос. Це не та, що після важкого дня чи безсонної ночі. Це втома від себе, від постійного спостереження, аналізу, перегляду кожного свого кроку. Ти щось кажеш, і тут же всередині хтось уже оцінює, навіщо ти це сказав. Ти посміхаєшся, і в ту ж мить інший голос питає, А це щиро. Ти навіть не встигаєш прожити момент, як уже розглядаєш його зсередини, ніби об'єкт під мікроскопом. Це виснажує, бо немає відпочинку, немає місця, де ти просто є, де не треба себе перевіряти, фільтрувати, виправляти, і чим довше це триває, тим далі ти від себе справжнього. Люди назовні бачать тебе, усміхненого, активного, доброго, але ти знаєш, за цим постійна боротьба, бо ти ніколи не відключаєшся, навіть у тиші ти ніби ведеш внутрішню трансляцію. І найгірше в цьому те, що ти ні з ким цим не ділишся, бо соромно. Бо хто ж у наш час скаже «мені важко бути собою, бо я не знаю, хто я». Іноді цей біль виглядає як перегорання, іноді як тривога без причини, іноді як дивне відчуття, ніби ти гість у власному тілі. Це не вигадки, це досвід багатьох, просто не всі вміють його назвати, а ще менше поділитися ним. Але є одна чесна річ, яку ми маємо визнати. Ніхто не зможе врятувати тебе від себе самого. Це робота, яку ти можеш зробити тільки сам. Тихо, повільно, без тиску. Почати не з «хто я є», а з де я втомився вдавати. Бо часто біль не в тому, ким ми стали, а в тому, скільки сил пішло на те, щоб здаватися кимось. Кожен день прикидатися трохи іншим, щоб подобатись, щоб не злити, щоб не бути покинутим. Це виснажує більше, ніж будь-яка робота. І коли ти доходиш до межі, настає або тиша, або вибух, або ти закриваєшся ще глибше, або починаєш ламати старі маски. І що дивно, біль не зникає одразу. Але він нарешті стає чесним. Іноді нам не треба бути щасливими, треба бути справжніми, хоча б на десять хвилин на день, де ти не гравець, не син, не колега, не партнер, а просто ти, без гри, перший без свідків. У цьому сила, невелика переможна, а тиха, як дихання. Бути з собою – це не ідеал, це вибір, який ми робимо щодня, або від себе, або в бік ролі, яка зручно вбудована в світ. І що довше ми живемо не собою, тим складніше згадати, як це бути. Але ще не пізно, ніколи не пізно зробити крок до себе, навіть якщо це тільки півкроку. Є така сила, яку не видно ззовні. Вона не в криках, не в спокої, не в посмішках. Вона у здатності бути собою навіть тоді, коли всередині шторм. Це не тиша, бо тиша буває фальшивою. І не впевненість, бо вона часто гра.
Справжня сила починається тоді, коли ти чуєш себе, але не тікаєш. Коли ти не намагаєшся заглушити внутрішній шум, а просто сидиш поруч із ним. Не судиш, не виправляєш, а просто є. У кожного з нас є моменти, коли хочеться втекти від себе, вимкнути голову, припинити думати. Але це не вихід, бо куди б ти не втік, ти завжди береш себе з собою. І питання не в тому, як позбутись думок, а в тому, чи дозволиш ти їм керувати. Думки приходять, але тільки ти вирішуєш, чи вони залишаться. Тільки ти вирішуєш, на що дивитись довше, на страх чи на щось тихе, що було під ним. Ми часто думаємо, що справжня людина – це та, яка все про себе знає. Але правда в тому, що найбільш живі – це ті, хто дозволяють собі не знати. Вони не бояться зізнатись: я не впевнений, я втомився, я не знаю, чого хочу. І саме це робить їх реальними. Сила – це не коли в тебе нема сумнівів, а коли ти навчився жити поруч із ними. Без паніки, без самознищення, без втечі, просто жити крок за кроком, день за днем. Не грати в ідеальну версію себе, а дихати з усіма своїми суперечностями. Бути живим – це не бути цілісним, це бути чесним, іноді слабким, іноді розгубленим, але завжди справжнім. Найсвітліші люди – це не ті, хто завжди знають, куди йдуть. Це ті, хто йдуть навіть тоді, коли темно. Не тому, що впевнені, а тому, що не хочуть більше брехати собі, що все ясно. І саме з цього починається справжній шлях не з контролю, а з прийняття. У неї все було добре, гарна мова, врівноважені емоції, увага до інших. Її любили на роботі, хвалили друзі, поважали батьки. Вона вміла підтримати, влучно пожартувати, бути на місці. Але була одна проблема – вона не відчувала себе в цьому всьому. Наче існувала не вона, а її роль. Вона ловила себе на тому, що спостерігає за собою збоку. Ось вона говорить, ось слухає, ось киває головою, але всередині холод. Ніби щось важливе вимкнулося, і ця тиша не зникала, навпаки, з кожним роком ставала голоснішою. Коли вона залишалась наодинці, знімала всі ці правильні обличчя, і нічого не залишалося. Вона не знала, що любить, не знала, що їй болить. Навіть коли плакала, це було ніби в кіно, не з нею. Її запитували: «Ти щаслива?» І вона казала: «Так, звісно», бо не могла сказати «ні», не знаючи, що таке щастя. І одного разу на прийомі в психотерапевта вона вимовила фразу, яка звучала дуже тихо, але була, мабуть, найчеснішою в її житті: Вона сказала: мені здається, що я не жила. Я просто відтворювала очікування. Це був момент зламу, без драми, без крику, без катастрофи. Була тільки правда, і вона залишила по собі тишу. Потім прийшов страх. Бо що робити, якщо ти не знаєш, ким ти є, коли всі рішення приймались автоматично, коли навіть успіх був кимось іншим? Але після страху прийшов дивний спокій. Вона зрозуміла, якщо вона це усвідомлює, значить, ще не все втрачено, значить, десь там, за всім навчанням, досвідом, масками, вона все ще є, справжня. Просто мовчала. І вона почала повертатись. Не швидко, не впевнено, але чесно. Спочатку дозволила собі не відповідати одразу, потім відмовитись від зустрічі, якщо не хочеться, потім мовчати, коли немає що сказати. А найважливіше – почала слухати себе, не аналізувати, а просто слухати. Коли хочеться солодкого – їсти, коли хочеться тиші – бути на самоті, коли хочеться плакати – плакати. Без запитань, чому, звідки, що з цим робити. Просто дозволити собі бути. І це змінило її більше, ніж будь-які курси, книги чи поради, бо вперше за багато років вона почала не грати, а жити. І це не завжди красиво. Іноді ніяково, іноді дуже самотньо, бо коли ти знімаєш роль, не всі залишаються, але ті, хто лишаються, бачать тебе, не оболонку, не функцію, а тебе. І ти теж бачиш себе. Це і є повернення до себе, маленьке, але справжнє. І саме в цьому починається справжній шлях, не з досягнень, а з чесності, не з «я знаю, хто я є», а з «я хочу дізнатись», не з гучних змін, а з першого моменту, коли ти дозволяєш собі бути живим, а не зручним. Те, що в тобі кілька голосів, не робить тебе слабким. Це не ознака розладу, це ознака глибини. Світ хоче простих людей, чітких, передбачуваних, зрозумілих. Але жодна справжня душа не буває простою. У тобі може жити той, хто сумнівається, і той, хто точно знає, той, хто боїться, і той, хто рятує. І всі вони справжні, і всі заслуговують бути почутими. Проблема не в тому, що ми маємо суперечності. Проблема, коли ми змушуємо себе мовчати, коли нав'язуємо собі одну нормальну версію. Бути добрим не означає бути м'яким, і бути сильним не означає бути безжальним. У глибоких людей завжди є ця внутрішня напруга. Вони хочуть розуміти, допомагати, не ранити, і водночас бути собою без компромісів. І саме тут народжується внутрішній конфлікт. Ти хочеш бути чесним, але не хочеш ранити. Хочеш бути вразливим, але не хочеш виглядати слабким. Хочеш бути відкритим, але боїшся, що цим скористаються. Це нормально, це не несправність, Це складність твого серця, і саме вона – джерело найбільшої сили. Бо люди, які були у внутрішній темряві, знають, як підтримати інших. Люди, які втрачали зв'язок із собою, найбільше вміють цінувати момент, коли знову відчувають. І найцікавіше, саме ті, хто мав найглибші кризи, найчастіше стають найбільш чуйними. Бо через біль ти бачиш інших глибше, через власний розрив відчуваєш чужі тріщини. І тоді твоя доброта не з ввічливості, а з розуміння, і твоя сила не в масці, а в тому, що ти пережив. Це не завжди помітно. Але саме такі люди тримають цей світ. Тихі, складні, не завжди впевнені, але чесні. Люди, які вже були на дні і знають, як це, і не відвертаються, коли бачать біль в очах іншого. Якщо ти такий, не виправляй себе, не стирай свою чутливість, не намагайся стати простішим, зручнішим, зрозумілішим. Твоя складність – це подарунок, це не те, що треба вилікувати, це те, що треба прийняти. Так не всі це зрозуміють. Дехто піде, дехто скаже, що ти надто емоційний, аналізуєш усе, заморочений. Але це не вада, це твоя глибина, твоя багатогранність, твоя реальність. Бути добрим і складним – це не протиріччя, це формула зрілої душі. І коли ти починаєш бачити себе не як проблему, а як цілісність, розірвану, але живу, в тобі з'являється новий вид сили. Не той, що доводить, а той, що просто є. Не кричить, а тримає. Не грає роль, а дихає. І саме з цього місця починається справжня свобода. Ми звикли шукати відповіді. На кожне чому хочеться мати ось тому, але є речі, які не мають остаточних пояснень, є внутрішні простори, де не працюють формули. І це не поразка, це просто інша глибина. Фернандо Пессоа прожив усе життя в діалозі з собою. Він писав під десятками імен, бо не вірив, що одна свідомість здатна вмістити всю правду. Він створював собі співрозмовників, бо його власний голос був надто розгалуженим, і замість боротися з цим, він слухав, не виправляв себе, не зводив до чогось одного, а дозволяв собі бути багатьма. Ми можемо дивитись на це як на дивину, а можемо як на приклад. Бо кожен із нас у чомусь Пессоа. Ми змінюємось, сумніваємось, говоримо з собою ночами, втрачаємо і знову шукаємо себе. І це не вада, це частина шляху, частина життя, частина свідомого існування. Не треба поспішати бути цільним. Це не марафон, це танець. Іноді ритмічний, іноді безладний. Але якщо ти все ще слухаєш себе, ти ще в русі. Все, що живе, змінюється. Все, що справжнє, не вміщується в одну формулу. І якщо ти сьогодні не знаєш, хто ти, Це ще не означає, що тебе немає. Це означає лише одне – ти в дорозі. І цей шлях не від інших до себе, а від старих уявлень про себе, до того, хто дихає зараз. Поруч, тихо, без відповідей, але з бажанням жити чесно. Самосвідомість може бути болючою, але вона також світло. Вона показує, де вже тісно, де вже фальшиво, де час сказати собі «досить грати». І коли ти це робиш, навіть один раз, щось змінюється назавжди. Бо ти більше не глядач, ти учасник, учасник. Ти не думка, ти дія, не роль, а жива присутність. І в цьому немає нічого драматичного. Це тихе відкриття, що ти не повинен бути кимось конкретним, щоб мати право на себе. Ти вже достатній, навіть коли не розумієш себе, навіть коли губишся, навіть коли знову опиняєшся у внутрішній темряві. Бо саме там починається чесна розмова. Саме там голос перестає грати, саме там народжується справжній ти, без масок, без відповідей, але з відкритими очима. І саме це головне – не знати себе, а не зрадити собі. І хай цей пошук буде без кінця, в ньому буде життя. Справжнє, зламане, глибоке і абсолютно твоє. Не обов'язково розуміти себе повністю, щоб жити чесно. Не треба чекати, поки всередині стане тихо, щоб зробити перший крок, бо тиша не завжди означає спокій, і шум не завжди означає розлад. Ми складні. І в цьому наша правда. Якщо ти прокидаєшся вранці і не знаєш, з ким ти сьогодні, це не катастрофа, це нагода бути уважним, прислухатись, не ламати себе під одне «я», а подивитись, хто в мені сьогодні хоче говорити. Страх, втома, рішучість – кожна з цих частин щось про тебе знає. І якщо ти замість боротьби спробуєш слухати, ти здивуєшся, наскільки глибоко в тобі давно була відповідь. Не універсальна, не ідеальна, але твоя. Як жити з собою, коли ти не один усередині? По-перше, перестати соромитись цього. Ти не збій, ти людина. І кожен, хто думає і відчуває глибоко, пройде через це. По-друге, не боротися з голосами, ти не зобов'язаний слухатись їх, але можеш почути, як добрий господар дому, де кожен може сказати щось важливе. По-третє, знайти простір, де ти можеш бути не ролью, не функцією, а собою. Навіть на п'ять хвилин без соцмереж, без розмов, без планів. Просто дихати і дозволити собі бути. По-четверте, пам'ятати, ясність не приходить тоді, коли все нарешті зрозуміло. Вона приходить тоді, коли ти перестаєш карати себе за те, що не знаєш. По-п'яте, будь обережним із людьми, які нав'язують тобі просту версію тебе. Можна не мати відповіді, можна жити і не пояснювати собі щосекунди, чому саме так. Живе не завжди зрозуміле, але в ньому є тепло. Якщо ти сьогодні знову губишся, це не початок поразки, це момент зупинки, щоб побачити: я досі тут, я чую себе, я живий, і це вже перемога. Бо люди, які перестали себе чути, давно зникли, а ти – ні, ти тут. І кожен наступний крок не мусить бути ідеальним. Він має бути тільки твоїм.